Доброго ранку, веснонька красна, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, проліски білі, доброго ранку, пташки галасливі, доброго ранку, теплого дня діткам бажає весняна пора. Запрошуємо вас пройтися алеями дитячого садка і перевірити, що змінив місяць березень на наших квітниках, майданчиках, деревах, кущах і що він зробив для птахів. Тож вирушаємо. Тягнуться до сонечка паростки перших весняних багаторічних квітів. Подивіться, розстеляються зеленими килимками, розпускають ніжні зелені листочки і навіть перші квіточки. Гляньте, які гарні крокуси. Вони бувають різного кольору. Тут у нас фіолетові, а ще ми побачимо жовті. Погляньте, вже розпускає квіточки барвінок. Ніжні, тендітні. Бачите, які гарні? Радо махають першими листочками тюльпани, нарциси. Нарциси уже викинули бутони і ось-ось розпустять свої квіточки. Ніжним зеленим килимком розстеляється травичка. Тендітна, зелена, радісно махає своїми листочками сонечку і вітерцю. Під промінчиками теплого весняного сонечка в сонячні дні навіть наші улюблені комашки вже прокидаються. Погляньте, перші сонечка вийшли погрітися. Ще більше комашок виповзають на сонечко погрітися після зимової спячки. Гляньте, вони ще сонні, повзають повільно, але уже раді весняному сонечку. З настанням весни частіше люди виходять на квітники і городи, займаються підготовкою ґрунту до висадки нових рослин, проріджують багаторічні рослини та розсаджують їх на інші клумби, квітники. Погляньте, як вже розпустились бруньки на нашому кущі буску.
Вони вже тягнуться до сонечка, їм хочеться відкритися і помахати весняному вітерцю своїми листочками. А от дерева іще не прокинулись, бруньки у них іще не розкриваються. Трішечки почекаємо і в наступному місяці квітні дочекаємось перших листочків. Дякуємо, березень, за зміни в природі. Дякуємо за красу навколишню. І сьогодні ми з вами на згадку про місяць березень і перший місяць весни виготовимо на аплікації ось таку композицію, яка називається «Весняний день».
Перед аплікацією пропоную зробити пальчикову розминку. Весна. Весна постукала в віконце. В віконці бачить тепле сонце, швидкі струмочки вже оживають, перелітних птахів зустрічають, вже перші квіти розцвітають, на деревах бруньки набухають, все дощик швидко поливає, іде весна, все оживає. Для виконання нашої аплікації нам потрібний кольоровий папір зеленого кольору різних відтінків, коричневий папір, білий, трошки жовтого і ось такий блакитний або синій фон. Клейонка, серветка, лінійка, простий олівець, фломастер або маркер, ножиці і щіточка для клея. Ну і, звичайно, клей П В А. Для декору нам потрібно трішечки вати, і для допомоги нам буде помічником ось така кришечка. Приступаємо до роботи. Плануємо нашу роботу. Спочатку нам треба зробити заготовки для виготовлення дерев. Ми будемо робити дві берізки і два дерева, ну, наприклад, хай буде горобина. Для цього беремо білий аркуш паперу і коричневий. Розділяємо його на рівні частини. Це от я, наприклад, хочу взяти собі дев'ять сантиметрів. Ви вже вмієте користуватись лінійкою, тому відмічаємо дев'ять. Передвигаємо лінійку і ще раз дев'ять. Опускаємо вниз, робимо таку саму міточку і проводимо смужечки. По цих смужечках ми будемо з вами розрізати папір і білий, і коричневий. Розрізаємо, і у нас вийде три коричневих і три білих прямокутника. Одну частину коричневу можна відкласти, вона нам згодиться для виготовлення шпаківні. Нам потрібно чотири прямокутника перетворити в стовбур дерева. Для цього є помічник олівець. Я вам покажу на одному стовбурі, це буде берізка. Беремо олівець, кладемо всередину листочка і ось так ретельно обкручуємо навколо нього. Обкрутили один раз. Потім берете пензлик, проводите клейову доріжку, так, і робите ось такі наміточки клеєм, щоб було швидше і міцніше виготовляти нашу заготовочку. І тепер скручуємо до кінця аркуша, підмазуємо і закріплюємо. Треба трішечки потримати трубочку, прогладити, і випадає наш олівець, і у нас виходить стовбур берізки. Так само виконуємо і з коричневими прямокутниками. У нас повинно вийти чотири стовбура. Приклеювати їх можна клеєм, але міцніше буде триматися, якщо ми ззаді стовбура зробимо ось такі крапочки із двостороннього скотчу. Буде і швидше, і міцніше. Я собі зробила ось так дві. Одну вгорі, одну внизу. Відкладаємо ці заготовки на наш фон. Можна дерева зразу приклеїти. Розміщуємо наші дерева. Берізка, горобинка, потім берізка. Робити висоту можна різну, як хочете. Якщо у вас будуть на одному рівні дерева, значить ви їх приклеїте на одному рівні. Я хочу зробити ось так. Зайве обрізаємо по довжині нашого фону. Тобто берете і просто відрізаєте. Притискаємо, трішечки розплющуємо, щоб були ось такі наші стовбури. На берізці робимо її оригінальну розмітку, тобто крапочки. З допомогою маркера наносимо ось такі крапки. Це наші дерева.
Основа. Тепер нам потрібно зробити травичку. Для цього ми беремо ось таку на всю довжину листочка, відрізаєте собі смужечку або світло-зеленого, або темно-зеленого, любого відтінку зеленого, ось таку смужечку. Потім її треба зробити із неї надрізи. Це робити так. Ретельно, вузенькими смужечками до кінця нашої смужки. Виходить ось так. Для того, щоб травичка ожила, її можна трошечки позакручувати або наперед, або всі в одну сторону. Ось зробити ось такими рухами трішки травичку спушити або розпушити її ось так, щоб вона у вас була живою. Тепер беремо, намазуємо внизу клеєм, там, де закінчуються ваші надрізи. Проводимо доріжку клейову. Так. І саджаємо травичку внизу дерев. Притиснули по краям і потім до основи листочка. Можна травичку зробити ось такий надрив. Не бійтесь цього робити, травичка росте. І так посадити травичку, щоб було видно берізку. І тут можна зробити так само надрив. Не обов'язково розрізати. Надрив зробили, притиснули. Ось так виглядає наше дерево і травичка. Травичку посадили. Тепер потрібно зробити листочки. Це робота нелегка, але її можна виконати з допомогою дорослих. Дивіться як. Робите собі декілька смужечок, можна різного відтінку зеленого. Я взяла одинаковий. Їх буде багато. Потім складаєте навпіл і ще раз навпіл. У вас виходить ось такий маленький квадратик. Розділяєте і робите надрізи. Це спосіб легший. І всі інші розрізаємо. У нас виходять ось такі невеличкі квадратики. Потім ми їх складаємо ще раз. І від куточка до куточка робимо ось такий рух. Обрізаємо. Раз, розвертаємо і обрізаємо іще один куточок. У нас виходять ось такі невеличкі листочки. Нам їх потрібно багато.
Тому треба постаратись вирізати з усіх квадратиків. Вирізаємо. Починаємо ретельну частину роботи. Треба кожний листочок змастити клеєм. Якщо у вас є клей, клейовий олівець, то ви можете користуватись ним. У мене його немає, тому я ось так з допомогою щіточки і біля кожного дерева приклею їм перші, ще дуже маленькі бруньки або перші листочки. Робота вимагає ретельного, зосередженого виконання. І так ми прикрашаємо всі дерева. Ось так трошечки ми оживили дерева. Тепер треба зробити сонечко. В мене воно таке. Ви можете зробити простіше. Зараз покажу як. Берете кришечку, жовтий папір, обводимо. І ви можете домалювати любі промінці, які вам подобаються. І потім його вирізати і наклеїти. Я буду приклеювати своє сонечко, яке я вирізала заздалегідь. Намазувати я буду лише серединку. Промінчики нехай будуть рухливі, тобто будуть живі. Сонечко можна розмістити так, щоб воно навіть виглядало із аркушу паперу. Це не страшно. Ось десь тут в куточку сонечко. Тепер треба зробити хмаринки на нашому блакитному безкрайньому небі. Наносимо ось такі плями, розміщуємо їх. І потім відриваємо шматочки вати. І так як ми з вами робили сніг, ми робимо так само хмарки. Білі, пухнасті хмаринки на блакитному весняному ясному дні. Ось так. Не вистачає на нашому пейзажному фоні лише, ну, наприклад, шпаківні. От для того, щоб зробити шпаківню, ми вже з вами її і малювали, і клеїли. Потрібен квадратик і для нього трикутний дах. Дах приклеюємо до нашої основи, робимо невелику смужечку і накладаємо на квадрат. Так, будинок виходить, шпаківня виходить ціла. Тепер ось таку маленьку смужечку коричневу. Так само робимо ось такий невеличкий Рух пензликом і прикріплюємо нашу ручку шпаківні до основи. Не вистачає тільки віконечка, яке називається льоток у шпаківні. Ось так. Вирізаєте із монетки, з допомогою монетки ось так, і виходить у вас шпаківня. Її треба прикріпити на любе дерево. Робимо смужечку, щоб вона міцно трималась. Не всю шпаківню, а лише смужечку. І прикріплюємо, ну, наприклад, ось на цю березу. Так, прикріпимо повище. Так, притиснули, потримали, шпаківня висить. Ну, а тепер залишилось тільки домалювати птахів, які десь летять до шпаківні. Високо. Вся сім'я шпаків збереться десь у нас ось в нашій шпаківні. Ось так. В мене вийшов такий весняний пейзаж. Ви можете зробити свої композиції і поділитися з нами. Будемо чекати з нетерпінням.